Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face.
Магда.
But I'm solo
Роман Магда проти нього Безпалий набирає швидкість. Магда, простріл на дальню. Спортінг. Підопічні Олександра Виноградова нав'язали хорошу конкуренцію. І супернику довелося камбечити. Такий валідольний матч для вболівальників був, безумовно. Та й, власне, для самого ас минулого ігрового тижня проти Нексуса. Нексус очікуватиме Олександр Капшиченко. Назаренко фіксує м'яч страж Нексуса. Роман Назаренко на Магду. Магда пробиває. Турчин. Турчин, його переведення на Карачевського. Данило пробиває. Антон Соловей. Кутовий для Буревія. Безпалий. Ні, не Безпалий, даруйте. Це був Вигоднер. Він доставляв у центр. Ну а тут, друзі, Лепеха. Лепеха одержує і відправляє м'яча у ворота. Буревій. Буревій на екватор першого тайму забиває свій перший гол. Є перше взяття воріт у 7 матчі, 1-0. Буревій Нексус. Не вдавався колективу Віталія Троїцького нічия, ні поразка у минулих сезонах. Олександр Виноградов. Виноградов. Магда. Карачевський. Карачевський! Цілий м'яч у Магду. Голкіпер Варчак. Підсікає. Голову підставив партнер. М'яч проходить вище. Лепеха. І партнер підхоплює. Єрьомченко. Підхід. Удар по воротах вниз. Грає Назаренко. Капшученко. В центр. Фролов, удар від Руслана. До матчу третьої ліги між Буревієм та Нексусом розпочався в цій зустрічі другий тайм. Так, і зараз Буревій атакує. Антон Кривенко вболіває за своїх партнерів і чекає голу від Фролова. Тут немало не забиває. Поруч забитий гол. Так, змарновані минулі відразу кілька моментів Магдою.
Зараз стандарт Магда! Вже заб'є Роман Магда. Друзі, гол від Нексуса. 27 хвилина. Роман Магда. Так він змарнував. Але й забив м'яч. Це 14-й номер. Все-таки ось в цьому весь 14-й номер Нексуса. Суперника. Роману багато зараз доводиться працювати на власні, але тут то підкрадає Буревій. Лепеха! Варчак. Безпалий в нього момент. Безпалий, Безпалий, Безпалий. Гол Буревій забиває. Ігор Безпалий. 32 хвилина, друзі. Гол. Буревій Нексус 2-1. Не забив при минулому підході. Карачевський. Карачевський у центрі. Магда. Рома. Дальня. Карачевський. Магда пробиває, цілить м'ячу. Озеряна, ще Роман. А зараз саме 14-й. А от Данило виконує. Магда. Низом. Рикошет. Шестиметровий. Антон Соловей налаштував Романа Магду, а Ігор Безпалий налаштував свого голкіпера. І так дуель Магда з пенальті. Голкіпера м'яча по різним куткам. Нексус забиває другий м'яч. 36-та хвилина. 2-2. Знову паритет. Соловей. М'яч в руках Андрія Варчака. Він вкидає. Голову підставив Безпалий. Роман Назаренко, кіпер Нексуса, м'ячовку повертатиме. А стосовно минулої жовтої картки для гравця Буревія, що на опонент, розпоряджаючись м'ячем, активний Ляшко. Вигоднер. В один дотик проходить зараз обіграш. Вигоднер. Вигоднер, Вигоднер, гол! Буревій! 3-2 на користь Буревія. Вигоднер, друзі. Тайм-аут бере Нексус. 3-2 Буревій веде і хвилину бере Олександр Виноград. Тримає м'яча, спокійно і передача назад. Держи Єрьомченко. Вони м'яча тримають і вони сьогодні одержують дуже важливу звитягу. Буревій виграє 3-2 в Нексусі.